Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про корекцію параметрів ШВЛ згідно з показниками газів крові. Що ж таке кислотно-лужний стан? Це відносна сталість іонів водню та води, регуляція ефективності систем органів, виведення та секреція іонів водню. Аналіз газів крові допомагає оцінити ефективність газообміну пацієнта, показуючи величини парціальних тисків О2 та СО2 в артеріальній крові. ABG – Arterial Blood Gases – це саме той термін, який ви будете дуже часто зустрічати, коли будете знайомитись з зарубіжною літературою щодо цієї теми. Кислота – донор іонів водню, основа – реципієнт іонів водню. Буферна система – це саме та кислотно-основна пара, що складається з донатора та акцептора іонів водню. Буферні системи крові забезпечують постійну величину кислотності при надходженні до неї кислих або основних продуктів. Бікарбонатний буфер нестійкий, швидкий, працює він у крові і потужність його складає 65%. Відношення вугільної кислоти до солі натрію 1 до 20. Гемоглобін – зниження кислотності артеріальної та венозної крові, потужність його складає 20%. Фосфатний, внутрішньоклітинний, потужність його складає 1%. Білковий залежить від природи білка та реакції розчину. Внутрішньоклітинний, потужність його складає 5%. Першою лінією захисту для відновлення кислотно-лужного балансу є саме дихальна система та зміна її функцій, оскільки це коригування може бути виконано негайно з ефектами, що спостерігаються протягом декількох хвилин. Вищі рівні СО2 або більш конкретно зниження кислотності в бік ацидозу змусять мозок стимулювати пацієнта дихати більше, щоб допомогти позбутися надлишку СО2. Що важливо, збільшення дихання повертає кислотність на нормальний рівень, тому що саме так організм функціонує краще. Другою лінією захисту відновлення кислотно-лужного балансу є метаболічний процес нирок, зміна рівня бікарбонату. Цей процес займає більше часу, оскільки бікарбонат або виводиться через сечу, або реабсорбується в сечовивідній системі і вимагає часу для реабсорбування організму. Для виправлення дисбалансу через метаболічний компонент потрібно 24-48 годин, хоча рівні бікарбонату повільніші, вони можуть регулювати рівні кислотності до фізіологічної норми 7,35-7,45, тому дихальна система має продовжувати свою компенсаторну роботу. Різниця у часі корекції є надзвичайно важливою диференціацією для розуміння. Респіраторні зміни відбуваються протягом декількох хвилин, тоді як метаболічні зміни починають працювати протягом 24 годин мінімум. Якщо з якоїсь причини прагнення людини дихати змінюється через травму, хворобу, здатність мозку виправляти кислотно-лужний дисбаланс у короткостроковій перспективі негайно зникає. Невеликі зміни кислотності можуть спричинити до дуже великих змін у рівні свідомості та можуть дуже швидко загрожувати життю. Якщо залишити його некоректованим, для бікарбонату може бути достатньо часу для змін, а дихання не включиться, не буде робити свою компенсаторну роботу, Саме це може загрожувати життю, якщо залишити некоректованим. Цей стан називається дихальною недостатністю, вентиляторна недостатність. І саме цей стан вимагає деякої підтримки вентиляції легень, а саме штучної механічної вентиляції легень. Саме механічна вентиляція легень – це шикарний спосіб лікаря вплинути та змінити поточний кислотно-лужний стан пацієнта, коли його власні фізіологічні здібності були скомпрометовані або вважаються неадекватними. Ось ви бачите наглядну різницю артеріальної крові, яка збагачена киснем, та збіднена киснем венозна кров. Кислотно-лужний стан ми можемо визначити завдяки газам крові. Покази щодо відбору газів крові – це виявлення та моніторинг кислотно-лужних порушень, вимірювання парціального тиску кисню та вуглекислого газу, оцінка реакцій на терапевтичні втручання, наприклад, інсулін у пацієнтів з діабетичним кетоацидозом, виявлення та кількісна оцінка рівнів аномальних гемоглобінів, наприклад, карбоксигемоглобін або метгемоглобін. Абсолютні протипокази для відбору проб газів крові включають наступні. Аномальний модифікований тест Аллена, про нього ми поговоримо пізніше. Місцева інфекція, тромб або видозмінена анатомія у місці пункції, наприклад, попередні хірургічні втручання, вроджені або набуті вади розвитку, опіки, аневризми, стенти, артеріально-венозна фістула, яка встановлюють для тривалого діалізу, судинний трансплантант. Тяжке периферичне судинне захворювання артерії, обраної для відбору проб, а також активний синдром Рейно, особливо відбір проб у місці радіальної артерії. Для газів крові потрібна саме артеріальна кров. Так, можна зібрати і венозну кров, але саме артеріальна кров буде набагато інформативніша в плані стану газообміну пацієнта. Її можна отримати через голку або через спеціальний артеріальний. Ось і все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що все було дуже доступно. Дуже сподіваюся, що все це стане вам в нагоді і дуже допоможе в вашій роботі. Тому бажаю успіху, на все добре.